Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Нарешті я звільнилася від пакування і відправляння своїх лілейників. На це потратила майже тиждень. Сьогодні п'яте серпня. Повернулася у свій садочок біля дома. Ужас, що тут твориться. Треба все обрізати, все підчищати. Оце мій новий житель. Кіцюнечка Еля. Недавно її знайшла. Ну, як недавно, вже, певно, тижнів два. Вона була ще зовсім малесечка, але вже трошки підросла. Гуляла своєю собачкою Касією і знайшла її на вулиці. Хтось викинув у малесенькій коробочці. Якраз до цього цілу ніч лив страшенний дощ, страшенний гроза була. І я пожаліла її, розуміла, що таке кошенятко не зможе вижити само, тому забрала до себе додому. Хоча моя кицька Луна не дуже хоче її привічати, трохи сердиться, але вже за два тижні якось змирилася з цим. Живуть вони разом у нашому сарайчику. Одна живе на другому поверсі, а маленька живе на першому. І якось дають собі раду. Подивіться, як вже знов обросла хакура нішики верба. Це ужас, треба знов срочно її стригти. І ця верба, яку я вже стригла разів три в цьому році, вже цілий кущара. Треба теж знов брати ножниці. Дивіться, як вони вже до самої землі повиростали ці пагони. Але сьогодні я хочу зайнятися міксбордером за парканом. З одної сторони я вже трохи поприбирала, а з другої руки не дійшли, і тут такі зарослі, що просто страшно. Бур'янів куча. Подивіться, як вігела наша пустила свої теж пагони, треба постригти.
Отак це зараз виглядає. Єдине, що я встигла, це постригти оцю тую, бо вона вже виросла така агромезна, що не було як терпіти, і треба було це зробити обов'язково. Троянди вже вийшли на другу хвилю квітування, а тут подивіться, які в мене бур'яни. Зараз буду всю полоти і вам показувати, що з того вийшло. Приступаю до праці. Ще хочу вам показати, як зараз виглядає зверобій, який підмерз цієї зими. Але, бачите, вже відновився. Навіть квіточки в нього є. Це ґрунтопокривний зверобій. Зараз повидаляю тут всі бур'янці зайві. Подивіться, які вони високі, які смачні ці бур'янці. Вот. І ще треба поприбирати оцей куточок, оцю клумбочку, постригти туйку обов'язково. На дачі таку саму туйку я вже постригла. Зібрати малинку, вон ще є. Вже останні малинки. Вона не ремонтна, не ремонтантна, вона один раз у нас родить, але дуже смачна, я її полюбляю. Отут залишила кусочок, просто щоб вийти і трошки посмакувати. Також треба оцей тис трошки підрівняти. Ми його почали формувати на ножках, такі кульки. Трошки він у нас приболів в тому році, але, здається, відновився. Теж зараз його підчищу, вам покажу. І оцей кіпарісовік у вигляді спіральки ми стали стригти. Зараз поправлю його, щоб все було гарно, охайно. Так що не завжди в нас чисто. Так само бувають бур'яни, особливо коли немає часу. А особливо заросла наша дейція. Вона не в міксбордері, вона в нас знаходиться у дворі. Бачите, як зараз виглядає? Ужас-ужас. Подивіться, скільки гілок повипускала, все позакривала. Треба привести до порядку. Друзі, вітаю вас у наступному дні. Сьогодні вже сьоме серпня. Вечором п'ятого числа, коли я розпочала це все робити, я закінчила і навіть обробила всі ці рослиночки. От покажу вам ближче. Отак я постригла свої хвойнички. Отака спіралька з кіпарисовика в мене вийшла.
Зараз з другої сторони покажу. Туйку трошки підрівняла, щоб вона була щільніша. Коли ми її так застригаємо постійно, то вона краще наростає. Ось так це виглядає. Прополола все, пообрізала. І тепер цей міксбордер виглядає набагато чистіше і краще. Дуже я цьому рада. А вчора було свято, як ви знаєте, я вас всіх вітаю. Тому працювати у садочку якось не хотілося, хоча я вважаю, що працювати це ніколи не вважається гріхом. Але мусила йти на роботу, там, де треба працювати головою, а не руками. А руками, коли працюю, тоді я відпочиваю. Отак зараз виглядає міксбордер. Ще постригла оцю туйку Даніку. Знов зробила з неї таку гарну композицію, так сказати. Пару гілочок забрала з цього ялівця, ті, що знизу, бо вони вже зовсім е, вийшли на дорогу, і внизу вони не такі гарні, а тільки заважають, і там заводиться всяка нечисть. Так що все це попідрізала, поприбирала по можливості. А тепер ще хочу вам е, показати, які в мене грунтопокривні рослини тут ростуть, тому що я вважаю, що е, коли вони покривають землю, це набагато краще. Вони в мене, правда, тут різні, це може і не дуже добре, але садилися в різний час, і кожен рік щось виглядає краще, щось виглядає гірше, тому я їх не забираю, якісь наростають, якісь зникають, потім відроджуються знов. І виходить такий вінігрет. Але все одно, мені здається, це краще, ніж гола земля, де дуже сильно проростають бур'яни. Ну, оцей звіробій я вам вже показувала. Він ґрунтопокривний, наростає дуже-дуже гарно. Це був перший рік, коли він підмерз. Я сподіваюся, що надалі з ним такого не буде. Обрізаю його, підстригаю, він відростає і дуже гарно прикриває землю. Ну, це ялівець лежачий нана, ви всі знаєте. Тоже він вже тут був в цій ямі повністю. Я пообстригала йому гілочки і виглядає чудово.
Також в мене ще тут є ґрунтопокривний плющик. Той, що не хоче рости вверх, а стелиться по землі. Він теж був підмерз чи заболів, не знаю. Зараз він відновляється і виглядає пристойно, гарно. Треба підсипати ще кори сюди побільше. І буде знов гарненька клумбочка. Так, ідемо далі. Тут в мене зростає флокс шиловидний. Навесні дуже гарно квітує, а так просто прикриває землю і теж досить пристойно. Це вербозілля. Даже кусочок такого вербозілля ми посадили в ставочок. Якщо дуже спекотно, воно підгорає, але поміж ним росте барвінок з маленьким листячком. Він варієгатний, але листя в нього дуже мілке, і він дуже невибагливий, стелиться по землі і завжди виглядає гарно. Ніколи з ним нічого не було, тому мені він також подобається як ґрунтопокривна рослина. Ще хочу показати вам очіток. Всі його вважають дуже великим агресором, але хочу захистити його, тому що мені дуже подобається, як він виглядає. Да, він агресор, да, він дуже насівається, але якщо вам не подобається, де він, він насівається і от виростає отак маленька куртиночка, наприклад, або вон, або вон більше, дивіться, яка куртинка виросла. Якщо мені його не потрібно в якомусь місці, я просто його виполюю і все. І ніяких проблем в мене з тим нема. Тому захищаю його і вважаю, що він, як ґрунтопокривна рослина, дуже прикольно виглядає. Тут в мене росте кущик, навіть два кущика армерії. Вона малинового кольору, дуже гарна. Це недавно моя покупочка. Єдине, що мені не дуже подобається, що в неї листочки не дуже стоячі, не такі, як в рожевої армерії або в білої. Вони якось трошки, бачите, розпадаються, але все одно гарно, як травичка. Тут я ще підсадила ще один очіток.
Цей теж вважається агресором, але я понасаджувала, вон він виріс, вон. І я думаю, як він тут все заполонить, бур'янам буде менше місця проростати. А це відродилася моя будра варігатна. В минулому році вона майже вся пропала, а в цьому році де-не-де повилазила, теж являється агресором. Але кому не потрібно, щоб вона дуже заростала, її треба просто полоти. От і все. Якщо періодично підходити до своєї діляночки, прополювати її, доглядати, обробляти, то я вважаю, що ну, майже ніяка рослина не вважається таким сильним агресором, з яким не можна справитись. Єдиний агресор у мене на дачі росте, це снить обична. Але теж я придумала там, як від неї захиститися. Я накриваю діляночки з нею чимось, клійонкою якоюсь, агроволокном, і вона потрошки все одно пропадає. Якщо постаратися, якщо щось робити з цим, то можна справитись. От дивіться, ще раз покажу, отут в мене цей очіток росте. По-моєму, їдкий він називається, мені здається. Не буду стверджувати, бо не впевнена. З цієї сторони, де мені він не подобався, бо був з бур'яном, я його виполола. А тут оставила і досить гарно з молодилками. Він зараз в тандемі, дуже прикольно. Так, по цьому міксбордеру ми закінчили. Не знаю, чи надовго хватить цього прибирання, цієї прополки. Але тепер треба йти і працювати перед будинком. Зараз зайду туди і покажу, що хочу сьогодні робити. Я зайшла у двір і зараз покажу вам, що хочу сьогодні зробити, тому що багато людей цікавились, як я поступаю своєю дейцією, яка дуже сильно розростається. Зараз я вам її покажу. Вже вчора пару, не вчора, позавчора вечором пару гілочок зрізала, але потім згадала, що це цікавить наших підписників, що з нею робити, щоб вона не була величезним кущем. От зараз вона виглядає отак.
З цієї сторони я трохи гілок обрізала, отаких старих, які переквітли. От, бачите, наприклад, отут іде стара гілка, вона квітувала і на ній є вже такі старі квітконоси, а оце йде молода поросль. І я зараз буду вирізати, от ще стара гілка, вона теж переквітла. Оці старі гілки я зараз буду обрізати, ну, десь на рівні півтора метра. І тоді вам покажу, що з цього получиться. Оці молоді гілки, ті, що йдуть тако на бік, я так само пообрізаю тоненькі, оставлю пару гілочок, підв'яжу їх, і кущик буде охайний. А ще хочу вам показати лілейник, бо він вже майже переквіт. Не знаю, чогось в цьому році люди його не оцінили. Це вже він квітує, ну, тижнів три, певно. І ще дивіться, скільки в нього брунячок. Він то трохи пізній, один з пізніх лілейників, але може в цьому його і перевага. І подивіться, який він гарнезний. Я ж кажу, сьогодні не самий його кращий вигляд, але, але. І чогось люди не оцінили, ніхто не купив ні одного такого лілейника. Можливо, фото в нас, ну, яке ми викладали, було якесь не дуже, не показувало його краси, але він такий гарнезний. Підпишу вам його назву, бо так не пам'ятаю. Зверніть на нього, будь ласка, увагу. Він квітує довго, гарно, мощно і взагалі дуже гарний. Закінчила я стригти свою дейцею. Зараз покажу вам, що з неї залишилося. Це просто капець, але я частенько так роблю. Вона наросте, ще в неї час є. Ось так вона виглядає. За нею ще піончик деревовидний росте в нас, сам насіявся, квітував вже в цьому році, досить непоганий. Зараз покажу з другої сторони, який кущик. Отак виглядає звідси. Це піон. Теж йому трошки ножки почистила. Буду тримати його десь такої висоти. А далі йде дейція.
Дейція получилась в мене, ну, до двох метрів, біля двох метрів. Так що, друзі, буду прибирати далі. В нас вчора на Спаса пройшов дуже гарний дощ. Тому не буду затягувати відео, буду полоти, прибирати. І бажаю всім, кому потрібно дощику, бажаю мирного неба і всього найкращого. Ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватись, хто не підписаний. До нових зустрічей!